Всіх вітаю! Це буде в нас паралельно заняття, а також радіоподкаст. Я нагадаю, що ми знаходимося в Національному університеті біоресурсів та природокористування. Зараз з нами четвертий курс радіожурналісти. Ми запишемо ось такий невеликий радіоподкаст, і потім буде ваша черга. Розпочинаємо ми з того, що ми будемо говорити про культуру. До цього ми говорили в телевізійному форматі про політику і роль європейських монархій та як вони допомагають Україні. Зараз ми будемо говорити більше, я так розумію, про культуру, шоу-бізнес, музичний ринок і наскільки він актуальний та популярний, наскільки він користується попитом за кордоном, зокрема в Європі. І говорити ми про це будемо зі мною, а також з Натою Устименко, яка є авторкою свого власного та спільного проєкту «Клуб медоїдів». Нато, можеш, будь ласка, його представити.
Е, да, я сьогодні представляю Клуб медоїдів, це ютуб-канал. Ви його можете легко знайти за цією назвою. І да, це колективний проект. Ми працюємо як ЗМІ. І наші головні теми – це політика, міжнародні відносини, філософія, культура, ну і політичні студії, я б сказала, отак от. Ось. І сьогодні я для Віки обрала таку тему, я її назвала «Українська культура на експорт», але оскільки Віка перекладала Євробачення, так, і не один рік підряд, і у Віки є дуже великий досвід колаборації і праці в проектах, які пов'язані із музичною індустрією, то я б хотіла в деталях поговорити все-таки про музичну індустрію.
Угу, угу.
Того в мене перше питання, воно буде таке дуже загальне. Чи може українська музична індустрія скласти бодай якусь конкуренцію на європейському ринку?
Е, ну, дивись, я про музику можу говорити вічно, але по факту той досвід, який в мене є, це в основному співпраця з Радіо Промінь. Я нещодавно, до речі, перекладала невеликі такі шматочки для Europe's Biggest Dance Show, але це була така невелика колаборація. Радіо Промінь співпрацює з бі бі сі, у них є там спільні проекти, і вони роблять ось таке шоу Europe, Europe's Biggest Dance Show. Тобто це українські ведучі, які англійською мовою все це начитують. В Ютубі можна все це подивитися, там є певний рейтинг і так далі. Але по факту я можу говорити, напевно, про Радіо Промінь, тому що я працюю на Суспільному. На Суспільному вони позиціонують себе як україномовний, такий суспільний мовник, з одного боку незалежний, але з іншого боку державний, суміш така, але по факту там лунає лише українська музика, виключно. Ми можемо почути таких там відомих співаків, уже доволі розкручених, таких як, наприклад, там Альона Альона, Джері Хейл, це з таких сучасних. Це, до речі, якщо ми торкаємося першого Євробачення, яке я перекладала, то це було доволі цікаво, тому що саме тоді, ще в дві тисячі двадцять четвертому році, там виграли Альона Альона, Джері Хейл. Це їхня пісня «Мати Тереза». Типу вона лунала тоді з усіх приймачів і так далі. Тобто мені подобається, що українська музика там лунає, вони це позиціонують. Якщо ми говоримо про Europe's Biggest Dance Show, то, наприклад, це була остання колаборація, це е, дуже відома Юлія Саніна, Hard Kiss. У них в основному англомовна музика, але вони також записали спільний трек з Королав. І це така денс-музика, тому що все ж таки шоу було орієнтовано в основному на такі таргет, ну, така аудиторія, таргетного, виговорю це слово, targeting audience, тобто вони цілилися на людей, які слухають клубну музику. І тому це Europe's Biggest Dance Show. І оце у них спільний трек Юлія Саніна і Королав, то він там набрав, набрав до декількох мільйонів переглядів в Ютубі. Це з таких dance-шоу. Але по факту, ну, ми знаємо, що дуже популярним є Пивоваров, це з тих таких народних улюбленців, я не знаю, хто там, Макс Барських, але у нас його не крутять. Потім, ну це, скажімо так, з тих, кому покоління тридцять плюс, з тих, кому трошки раніше, там, напевно, інші виконавці дуже популярні, я думаю, студенти зможуть самі про це ще детальніше розказати трохи пізніше, бо на минулих заняттях вони і мене дечому навчили, я, наприклад, деяких людей, яких вони згадували, взагалі не знаю. Вони мені, напевно, нагадують про те, що зараз покоління Тіктоку, Інстаграму просто домінує, і люди дивляться на шоу. Вони хочуть бачити якісь рейтинги. І для мене це, до речі, виклик, тому що я ж тут працюю недавно, і мені просто дуже цікаво для себе зрозуміти, як поєднувати класичне викладання і класичний університет, який тут є, з тим, що потрібно... Це я вже, перепрошую, переходжу на іншу <laughs> тему, але все ж таки мені просто цікаво, як це можна поєднувати з тим, що сидять студенти, які хочуть бути зірками там теоретично шоу-бізнесу, але для цього їм нічого не потрібно. Навіщо їм я? Навіщо їм викладачі? І при цьому вони платять за це гроші. Вони просто можуть навчитися якимось ес ем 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 новим там якихось тенденціям, самі себе розкручувати через Інстаграм і Ютуб, так як ти робиш. Ти ж знайшла свого спонсора теоретично. Тобто це вже до питання, чи потрібна класична освіта, знаєш, бо можна стати відомим і без цього. Ти як думаєш?
Ну, якщо ми говоримо про шоу-бізнес, я швидше з тобою погоджуюся, якщо ми говоримо, ну, хоча шоу-бізнес – це розмите поняття, ну, Людині мінімум треба якась база, вона має навчитися співати. Тобто курси вокалу, вона, напевно, сольфеджіо має вивчити. Я, я б не сказала, що там люди зовсім без освіти, тому, ну, така річ, може, їм не треба там вища освіта, хто їх знає. А, просто дивися, в чому штука. Із тих проєктів, які я бачила, які, ну, під патронатом української держави просувалися за кордоном, тобто коли, ну, якісь виконавці їхали за кордон за гроші платників податків, їм робили промо, їм винаймали е, приміщення, де вони виступали, там це може бути арена, це може бути якісь клуби, так далі і тому подібне, то абсолютно більшість цих виконавців, вони, ну, давали якийсь україномовний контент, окей. І в мене одразу виникало питання, коли я це все бачила, а ну, чи, чи можемо ми якийсь інакший продукт продукувати, окрім який орієнтований на діаспору? На діаспору, на переселенців і так далі. Тобто я завжди думала, а в чому сенс давати україномовний продукт на експорт, якщо його було б логічніше зробити там англомовним, франкомовним, німецькомовним і так далі.
Ну, з цієї точки зору я можу, не знаю, хіба що посперечатися, тому що я не продюсер. Це більше питання до продюсера. Але по факту, мені здається, що ми не можемо сильно конкурувати, якщо це не буде англомовна музика. Якщо це будуть реально українці, українські виконавці, і вони співатимуть англійською, тоді ми можемо конкурувати. Якщо це українська музика, ну, є деякі випадки, коли люди гастролюють, і доволі успішно навіть в Америці, і доволі українські виконавці, знову ж таки, ті, кого я назвала. І знову ж таки, згадуючи те саме Євробачення, люди стають мегапопулярними навіть після того, як вони займуть там перше, друге місце. Вони потім в топах у всіх гастролях, вони можуть по Європі гастролювати, їх всі люблять. Це навіть така типова історія не лише для України, для всієї Європи. Там ті самі, я не знаю, маніскени, Моніскен, да? То потім вони були дуже популярні взагалі усюди. Тобто це такий білет. Тому мені здається, важливо засвітитися, і потім це вже якийсь такий дорога для тебе далі. Я не знаю, ну, можна на пальцях однієї руки перерахувати, хто реально популярний за кордоном. Це той, хто, напевно, дуже сильно в Україні популярний. Ну, типу, народний, там, Вакарчук і так далі. Мені здається, це більше стосується тих топових співаків, які реально дуже сильно популярні. З українських музичних гуртів я чую, як там весь час зараз там лунає чи «Смарагдове диво», чи щось там таке, ти йдеш по вулиці, все це чуєш. Тобто ти розумієш, що люди в основному люблять молодь, особливо поп-музику.
Тому я думаю, що в основному те, що зараз слухають за кордоном, це поп-музика, навіть ота ж, та ж сама історія з Євробаченням, просто ще в тому, що люди, буває, там виступають, от, наприклад, там Альоша, це ще з минулих років, і потім вони стають відомими, і вона навіть з чоловіком, я вже не пам'ятаю, як його звати, але, коротше, і вони потім переїхали в Європу, і вони говорять, що нас тут не розуміють, а за кордоном нас розуміють, то вони там і залишилися. Я думаю, це дуже суб'єктивна історія, тому що невідомо, хто може бути відомим в Європі, а хто не може бути відомим. Десь так.
Ну, да, того я уточнила по цільовим аудиторіям. Тобто, окей, якщо виконавець відомий в Україні, він буде відомий за кордоном серед українців, найвірогідніше, так? Серед або діаспори, або переселенців. Тому мені йшлося саме про таргет, от саме іноземної аудиторії. Дивися, я приведу тобі приклад. Я більш компетентна і обізнана в сфері театру. Я спілкувалася із людьми, які організовують фестивалі за кордоном, беруть участь в фестивалях театральних за кордоном, і вони казали отаку от річ. За кордоном всім без різниці, якою мовою вистава, чи то українською, чи то російською, бо вони не розуміють ані ту, ані іншу. Того театральні мови за кордоном, ті, які, ну, які можна використовувати, це англійська, звичайно, французька, інколи німецька. О, такі от справи. У нас такого продукту на експорт взагалі катма. Ну, ми з тобою, ми знаємо мінімум один театр, який англомовні вистави ставить, але це дуже маленька кількість вистав.
Мінімум.
Це скільки на рік? Дві, три?
Ну, ми говоримо про приватний театр, про, про English Theatre, де ми навчалися.
Да.
Але по факту це приватний театр, він не може конкурувати на такому великому рівні, як мегазірки. Тому, наприклад, ми можемо просто перераховувати тих, хто дуже сильно популярний, але про приватні театри, ну це, це напевно, окрема тема для розмови, її треба досліджувати. Тому що місцеві музиканти, я не думаю, що вони там дуже сильно зможуть досягнути успіху за кордоном. Це все, я не знаю, така історія дуже, дуже суб'єктивна, мені здається. Тому що, по факту, навіть ось ці наші програми, які виходять, наприклад, під текст, той же самий на українському радіо, він паралельно виходить в Польщі.
Угу.
Які рейтинги, ми ще не знаємо, але ми знаємо, що його слухають. Але знову ось це питання, яке ти поставила, хто її слухає українською мовою? Або українська діаспора, або її там перекладають польською. Мені здається, ми виходимо в прямому, ну, в записі в оригіналі українською мовою. Тобто це означає, що нас слухають українці, емігранти, які в Польщі. Мені здається, та сама історія і з музикою. Mm.
Ну, так, дивися, я знаю через свої особисті знайомства і особисті вподобання декілька успішних історій. Є гурт Stoned Jesus, у них весь вся їхня творчість, вона англомовна. Тому що у них фронтмен лінгвіст, здається, за освітою. Коротше, у них всі пісні, вони англійською мовою. У них стонер-рок. Стонер – це дуже нішева тема. Дуже, тобто це не просто якийсь там хардкор і не death metal, це іменно стонер, тобто це характерне звучання. І це дуже нішева штука, але вони популярні за кордоном, і це єдиний український гурт, у яких був тур по Південній Америці. Південна Америка дуже, якби, гарно ходить на концерти, тобто це дуже великий успіх. У них хороші солдаути в Європі, і вони серед саме фанатів цієї нішевої музики, вони дуже популярні, і у них, ну, вони реалізовані, вони у своїй ніші, вони реалізовані. Ось, ще, ще один е, успішний такий кейс, є такий гурт «Вовк». «Вовк» теж, не пам'ятаю, що у них там хардкор, ну, коротше, це, це теж важка музика, давай називаємо так, важка музика, типу, якийсь з варіантів металу. А, і у них декілька їх композицій, я не пам'ятаю, дві, здається, вони потрапили в саундтреки до гри «Сталкер», нової гри «Сталкер», і вони стали популярними, у них почалися прослуховування, скачування на Spotify і на всіх оцих платформах музичних, вони, ну, типу, стали відомими, більш відомими, ніж до того були. І оце така штука. Обидва цих випадки, які я привела, і, ну, я за цими людьми слідкую, за цими гуртами, це я дуже добре знаю, що в них відбувається. І обидва ці випадки, у них не було втручання держави. Тобто держава їх, ну, жодним чином не спонсорувала, інформаційно не підтримувала, ніфіга. Вовк, наприклад, сидить в Україні, у них немає дозволу виїхати за кордон, типу, і українську культуру популяризувати там. Їх там ніхто не бронює і ніхто їх, коротше, не випускає.
Ну, це індивідуальні кейси, я думаю, да, але це, це цікаво слухати. Просто як у них це все відбувається. У нас тут просто якісь саундтреки пішли паралельно якраз до теми, яку ми зараз озвучуємо. Так, я просто, щоб фіналізувати ще з Євробаченням, дуже багато я чула коментів від різних людей останнім часом, що Євробачення дещо зіпсувалося, що воно, м'яко кажучи, не таке, яке воно було раніше, де воно викликало феєрію. Зараз дуже слабкі учасники, які не дуже сильно то викликають яких, я не знаю, підтримку. От хто з вас, наприклад, голосував за циферблат на останньому конкурсі з моїх студентів, якщо не секрет, так? Ви голосували? Вони вам подобаються?
На відборі, на відборі в Україні чи на відборі в...
На відборі в Україні, бо за кордоном ви не можете за себе голосувати.
І на відборі... І минулого року я за них голосувала.
Так? Да.
Ну, минулого року вони мені більше сподобались, ніж цього.
Ну, так, цього року, да, так, інша була пісня, абсолютно.
Тоді пісня була. В принципі, в цьому році Дуже мало хто прям так зачепив.
От, ну тобто ви погоджуєтеся з тим, що вони не, не сильно такі яскраві учасники?
Для мене вони були найкращі з тих, що було.
Угу. А ви проголосували е- за от цих переможців цього року? За циферблатів?
На Євробаченні?
Угу.
Ні, були і достойніші конкурсанти.
Чого, ви думаєте, не вистачає українській музичній аудиторії зараз, щоб зачепити Європу?
Ой, важко сказати. Це якось має бути в, ну, в сумі має бути і гарне шоу. Якщо взяти музикальну індустрію за кордоном, то там це все як комбіновано. І е, виконання пісень, і шоу, і все це якось в сумі дуже гарно. А у нас або голос, але нема шоу, або але є шоу, або ну, а, а пісні там без сенсу і якась шароварщина.
Mm-hmm. Я зрозуміла. Ну, щось одне, так. У нас просто радіо, подкаст, тому так, це буде більш краще, <laughs> коли вас буде чутно. Я не впевнена, як це все звучатиме, але дякую, я зрозуміла. Немає відокремлення. Щось одне або щось одне, немає суміші, щоб все це було поєднано. От, е, Ната, ми просто робимо це для твого проєкту, тобто фіналізуючи там дискусію, які ти хочеш от висновки зробити або поставити останнє питання.
Угу. Я думаю, що в мене питань як таких більше немає. Я просто хочу зробити той висновок, що я не розумію логіки культурної політики в принципі, для чого орієнтуватися лише на свою діаспору і лише на українців за кордоном, це раз. Друге, чого не підтримувати тих, хто за кордоном сам себе зробив успішним. Я маю на увазі серед українських виконавців.
Угу.
Це два. І третє, чому не випускати ключових, ну, успішних виконавців українських, які популярні за кордоном, які там роблять шоу, які збирають касу, і чого їх там не підтримувати, щоб вони там Україну просували. Оці три мої висновки, все.
Я зрозуміла. А які ти можеш дати поради, щоб це змінити?
Поради, щоб змінити, ну, почати вести адекватну політику. Ну, порада номер один – це те, що треба, щоб була якась стратегія, якийсь мінімальний план. Якщо у нас підтримуються тільки, я не знаю, десять представників шоу-бізнесу одних і тих самих кожен рік, і вони всі виступають для діаспори, то це, значить, там плану немає ніякого. Тому що культура, вона має бути експансивна за визначеністю.
Угу. Я розумію те, що ти говориш. Ми ще не зачепили таку важливу тему, про яку я хотіла говорити окремо. Це зірки, які, в тому числі української музики, від проросійськості перейшли до про, будучи повністю проукраїнськими, наскільки щиро це відбулося. Бо дуже багато розмов у нас там на радіо про це відбувалося. І у нас тут навіть були Студенти, які дуже непогано пародіювали деяких зірок, які відверто незрозуміло, до речі, але тим не менше вони представляють Україну за кордоном. Ем, наскільки вони взагалі, я не знаю, чи є вони взагалі частиною України, навіщо їм це потрібно, чи це все частина піар-ходу. Але це вже буде темою для окремої дискусії. І е, дякую за те, що послухали нас. Я думаю, що все це вийде в твоєму ютуб-каналі Медоїдів.
Угу.
Е, от, я не знаю, наостанок хочеться сказати, що ми можемо розкривати ще більше культурних, е, і не лише культурних, а й політичних тем. Залишайтеся з нами.